Добрий день, діти! Сьогодні я хочу прочитати вам казочку. Тож зручно сідайте і уважно слухайте. А казочка називається «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов!» Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питається півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – каже й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошно намолотити. «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає круть. «Не я», – гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої кози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «А хто ж міситиме?» – питає півник. А мишенята й знов своє. «Не я, пищить круть, не я, пищить верть». Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тіста, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть із вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти. Вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.